Всім привіт! Перець, так як і помідори, без пасинкування, без обламування йому ненужних гілочок не буде давати гарного врожаю. Він виросте великим кущем. І на вулиці трішки треба за ним подоглядати, і в теплиці так взагалі. У мене перець Геркулес, я його висаджувала між розсадою перцю, який продавала людям. Оці рослини я висівала 20 січня разом з помідорами. Помідор я давно навчилася вести в одне стебло. Спочатку із листочком приходила, малювала, який той помідор, взагалі не розуміла, тому що я швочка. Навчилася. Тепер у мене всі помідори в одне стебло, мені дуже подобається. Перець теж, що побачу в інтернеті, те і роблю. Там же ж кажуть, коронну квітку треба видалити. Побігли всі повидаляли. А вони не всі кажуть, що якщо перець давно росте, от, наприклад, у мене він отут уже в теплиці росте 2 місяці. Оця королівська квітка, якщо вона зав'язалася у вас у стакані, ще в розсаді, у будинку чи в теплиці, коли не висаджений, то треба видаляти. А якщо він у мене вже 2 місяці тут росте, має такий вигляд, що йому тут все подобається, я не видаляю. І якось так перець десь зав'язалася перчинка. Оце буде дуже рано стиглий великий перець. А на цьому не зав'язалася на першому розгалуженні, на другому ось. Вирішив перець прив'язати на другому. Перший раз, коли перець прийнявся, почав активно рости, це десь його приблизно до 25-30 см самої рослини. І я роблю в дві голови. На першому розгалуженні залишаю дві голови. Зазвичай їх тут три. Ось бачите, я видалила. Такі дослідження і рекомендації агрономів. І треба видалити усі пасинки нижче оцього розгалуження. Вони не потрібні, вони лише заберуть сили у рослини, а врожаю на них не буде. Бажано їх видалять, коли їх 5-7 см. Тоді виходить ранка така, що швидко загоюється. Листя не видаляю. Усі оці зелені операції, прищепки, видалення треба робити зранку в суху погоду. Не тоді, коли дощ іде, не тоді, коли ми поливаємо. Тому що сіра гниль може зайти в оцю ранку, вона не встигне засохнуть і перегниє стовбур. Я думала, в перця не так, як у помідора. Це мій гіркий досвід. Бачила, як перець перегниває. Виходить, рослинки в мене посаджені ріденько, а воно перегнило на першому розгалуженні, і все, перця там не буде, він упав. Залишилося саме мені оте, що голенький стовбур.
Зелене, я бачила, обривають листя, але не рекомендують його. Зелене гарне листя працює на корінь і не треба його обривати, аж доки воно не почне скручуватися. Оці листки десь пізніше розпочнуть скручуватися і покажуть, що вони зайві, тоді ми їх видаляємо і стимулюємо ріст вершинки, оцієї верхушки перцю. Є у мене й друга теплиця з цим самим Геркулесом. Сіяла я його разом 20 січня, але висаджувала сюди на місяць пізніше, ніж там, бо капуста тут ще не продавалася. То на момент висадки я видаляла тут всі королівські квітки. Рослини були перетримані в стакані. Тут королівська квітка заважала б розростатися перцеві. Є ось перець, який іще раз викинув королівську квіточку і теж зав'язав її. Але він уже величенький, рослинка бадьора. Бачите, верх світло-зелений, це означає, він росте, не пригнічений, розвивається. Оці пасинки я повидаляю. Бачу, і бур'ян треба вже тут ще раз прополювати, і разом тоді і пасинки повидаляю. Взагалі про цю королівську квітку, я вважаю, треба дивитися на стан рослини. Якщо у вас розсада в двохлітровому стакані, гарна, жирна, велика, і нехай там і буде квітка, вона зможе вирости. А як слабенький, то треба йому допомогти. Тут навіть на другому розгалудженні скинув перець. Перчинки пожовкли, не зав'язалися. Були несприятливі умови, мабуть. І ще колорадському жукові сумно, і він вирішив покусати мого перця. В тому році в мене на вулиці напали жуки були на перець. Я такого ще не бачила, це було вперше. Спочатку слимаки, потім він якось там зав'язався, напали колорадські жуки. Сформували перець, повидаляли пасинки і далі його треба прив'язати. В основному прив'язують, забивають кілки і горизонтально мотузки натягують з двох сторін, і це треба разів 6 сезон підтримувати його. Він буде підростати і знову прив'язувати. І ще треба прив'язати не тоді, коли вже він падає від вітру, а доки ще міцно тримається, бо якщо схилилась рослина, вона зів'яне і не буде на ній перцю. Мотузку прив'язую тоді наліво, направо, наліво і назад повертаюся навпаки. Немає як з мотузками бігати, бо навіть без телефона я зачіпаюся за них. І раніше я думала, що це дуже міцна ув'язка, але в якийсь час вони отак всі разом і лягають набік. Потім я дізналась, треба ще і до неба прив'язувати його. Ось. Мотузка йде до верхнього дроту. І так декілька разів, тоді воно не дає лягати усьому цьому ряду. Тримається.
Найбільше я не люблю прив'язувати перець. При кінці серпня прищипують всі гілки зверху, щоб до морозів плоди виросли, майже дозріли, бо якщо не прищепити, то буде в кінці багато маленьких зелених перців, які взагалі не смачні. Такі шкірочки зелененькі. Раніше я вирощувала в дві голови, залишаючи оце перше розгалуження, перець, далі він роздвоювався, роздвоювався і ріс до осені сам, нічого я не чіпала. А це почула, що найкраще вести в дві гілки без пасинків. Чула, не розібралася, прийшла, обламала перці, на них жаль було дивитися, дві палички залишалося. Треба, де роздвоїлося, залишить плід, а над ним два листка. А я залишала, просто вищипувала. Зараз він трішки відріс. Я все щось не так роблю. Я дуже багато шишок набила із помідорами, із перцями. Але мені цікаво навчатися. Оце таке я залишила, а треба було отут два листка залишити. І отут. Далі буду залишати більше листків якось. І ще сказали, отак, коли вести, це дуже багато зелених операцій. Ну, постійно треба його щипати і підв'язувати. Та думаю, що мені робити нічого, буду щипати. 2 дні пройшло, а вони вже повиростали. І роздвоюється, і роздвоюється весь час. Тепер я трішки почекаю, щоб мені два листка виросло, і прищеплю. Бо я ж отак пощипала, пощипала і залишила два дрючка. Буду пробувати. Захотілося по-новому. Так не буде загущення і будуть рівні великі перці. Ось дивіться як. Думаю, оцього перця точно великі будуть. Не всі. Я 30 штук зробила отак. У дві голови хочу спробувати, настільки мене вистачить терпіння. На вулиці я перець теж прив'язую, висаджую по два, щоб він трішки підтримував один одного. Садила по одному, в мене воно завалюється, тому що від кілка до кілка 2-3 метри, а не маєш до чого прив'язати. У теплиці в мене є шпалери вгорі. Мотузки в мене не нові. На оце горизонтальне ув'язування взагалі, ті, що ми вже прибивали тунелі, вони сюди, сонце на них не світить, витримують. Оці, що вгору, треба більш-менш нові. Це один раз тюки. Я беру із сіна з тюків мотузки. Колись купила була бабіну з оцими нитками, вона коштує 600 гривень. Думаю, та я ж тепличниця і можу собі дозволити бабіну. Прийшла сюди, тричі з того краю в цей пройшла, і та бабіна закінчилася. А 600 гривень нелегко заробити на помідорах у селі. Тому ми не викидаємо ці нитки. Зв'язую, перев'язую і користуюся по декілька років. Був період, коли в мене в теплиці навіть бур'ян ріс. Зараз я все прополола, підпушила, поливаю капельною стрічкою.
Довжина її 25, ширина 5. Дуже вона старенька, це шостий рік ми працюємо, хочеться іще, але вона вже трішки гнеться. Учора позабивали кілки, трішки поприв'язувала і попідпирали нашу шпалеру з помідорами, бо тягне вниз, дуже складає теплицю. Такі помідори, ось бачите, вже величенькі. Помідори для себе я вибрала вести в одне стебло. Раніше пробувала один пасинок із-під першої китиці. Дуже в мене густо получалося. Можливо, я висаджую густо. Зараз в одне стебло, і це мені дуже подобається. Бачите, всі пасинки, які росли, видаляються. Ось вони видаляються і знову ростуть. Невчасно видалила. Або малий. Видалила, видалила помідор. І ось їх немає тут. Є, немає. Видаляємо. І ведемо до потолка так. Чері теж веду в одне стебло. В одне, в одне, і он змінюється колір. Вони ще дуже зелені. Колись я отак бурий вирвала, майже красний. Принесла на кухню, він зелений. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Раніше в мене перець ріс сам. Мені було не до нього, а зараз йому багато уваги приділятиму.